Всіх вітаю із Епіцентром. Я зараз в галереї Деко у відділі посуду. Ну, звичайно ж, весь цей посуд я вам не зможу показати, бо тут його стільки. Я пройшла, подивилась і більш цікаві речі обрала, що показати. Покажу вам зараз. І також речі зі знижками. Хочу почати ось з цієї вітрини. Дуже гарний колір. Може, вже хтось бачив. Я не бачила, до речі, цю оливу. Мені подобається розглядати посуд в Епіцентрі. Дуже так різноманітний. Така тарілочка десертна коштує 149 гривень. Я хочу показати, що в неї така форма не зовсім рівна. І, ну, мені подобається, гарно виглядає. Вона коштує 149, це 20% знижка. Також блюдо прямокутне з оливами. Ну, це серія вся олива у них називається. Таке блюдо коштує 199 гривень зі знижкою. Ось це блюдо квадратне за 119 гривень з оливками, з маслинами. Це з маслинами, 20% знижка. Тарілочка порцелярна 229 гривень, 20% знижка на неї. Це 21 сантиметр. Тут більша тарілка в зеленому кольорі з оливками, також 20% знижка. Також оця форма дуже гарна, от вона така нерівна, класно виглядає. 349 гривень, 20% знижка. Тут тарілка супова за 249 гривень, салатник порцелярний 229 гривень і салатник меншого розміру. То ось так виглядає в такому кольорі 169 гривень. Оця чашечка, от вона стоїть на тарілочці дуже гарно, ось тут. З цією тарілочкою за 149 гривень. Чашечка коштує 189 гривень. Дуже гарна колекція у них, мені сподобалась. Далі, тут немає знижки, але тут всього дві речі хочу показати. Ну, так мені ця форма сподобалась чашки. От вона така прям рівненька, ну, класна, прям дуже гарно виглядає. 186 гривень коштує. Гарна чашка. Це Фіора виготовляє Фіора. Це все Китай, але мені писали, коли я колекцію новорічну знімала, що це гарної якості Китай. І ось такий заварник за 686 гривень. З цієї серії, що вам чашечку показала, ну дуже воно файно все зроблено. Воно йде без знижки. Ось цей заварник і ось ця чашечка, так він з кріпленням. Дуже гарний, дуже файний, дуже гарний заварник.
Далі хочу показати вам, ну, я так більше зі знижками речі обирала. Ось ця колекція також вона красива, а тут ідуть знижечки. Тарілочка десертна коштує 148 гривень, салатник 179 гривень. Він такий, ну, видно, да, полосочка, як в золотому кольорі зверху, 179 гривень. Вся колекція з цим золотом. Цукорниця чи цукорниця, напишіть мені, як правильно. Цукор, мабуть, цукорниця. Цукорниця коштує 219 гривень, 37% знижки на цю цукорницю. Вона така маленька, ну така гарненька. Далі заварник з дерев'яною чи як з бамбуковою ручкою. Такий заварник, він, до речі, на літр 50, так і не скажеш з виду. На літр 50, 599 гривень, на нього 36% знижки. Блюдо велике, тарілка порцелярна, Фіора, це все цієї компанії Фіора, 289 гривень, на нього 30% знижка, 26 сантиметрів. І супова тарілочка за 249 гривень, 33% знижки. Салатник ось такий за 269 гривень. І маленький салатник, я сказала, 179 гривень. Тут багато різної краси. Ще ось <laughs> хочу показати. Для мене як іграшка. Блюдо кругле поворотне, 30 сантиметрів. Ось таке блюдо кругле поворотне. Іде воно з цією коробочкою, 30 сантиметрів. Воно зроблено із скла, 470 гривень, 4 копійки. Це без акції. Тут на цій стічці все без акції. Кошик для фруктів. Ну, от видно, як воно виглядає, 499 гривень. Отака дошка для сервірування, 25 сантиметрів. Вона така важкенька, написано сланець, 332 гривні. Ні, от 25 сантиметрів 265 гривень, а 30 сантиметрів така вже велика. Ух ти, ого, яка вона важка. Оця дошка для сервірування 332 гривні коштує. І також з цієї серії ще такі дошки прямокутні, 30 на 10 сантиметрів, Фіора. Коштує вона 159. І ось така велика вже для сервірування також 30 на 20 сантиметрів, 239 гривень. Далі тут є деякі цікаві речі зі скла. Дуже гарно. Срібло димчатий колір називається, срібло димчатий. Воно так гарно виглядає. Я прям блюдо це за 737 гривень. Ну, дуже прозоре і ось цим так оформлено. 737 гривень, 32,5 сантиметра. Також з цієї лінійки, з цих кольорів салатник. Такої форми він цікавої. 285, 82, 34% знижка. І блюдо таке також димчате срібле, скло, 705 гривень, 35 сантиметрів.
Тут салатник 434 гривні 21 сантиметр. Такі великі блюда по 896,89, це зі знижками. І тут блюдо на ніжці Home 940, ось оце от блюдо на ніжці 941,46, а зверху стоїть блюдо з куполом 26 сантиметрів, 696 гривень. І на оце блюдо з цією кришкою, така важка кришка, ух ти, і так вона сюди заходить, 51%. Ось тут також цікаві речі. Особливо ось це мені сподобалось блюдо, якось треба, хочу його взяти. Блюдо для подачі закусок. Написано, що колір мармур з ручкою бамбуковою. Ого, яке воно важке, 36 сантиметрів, 504 гривні коштує. Цікавої форми салатник, 199 гривень зі знижкою. Також блюдо квадратне, ось таке 139 гривень. Блюдо прямокутне 229 гривень. Тут таке більш заокруглене за 195 гривень. І соусник 49 гривень. Ось такий соусник. 49 гривень, це 20% знижка. А оце блюдо велике 219 гривень. Ну, показую більше вам речі на знижках. Тут як повтор іде, тільки колір на чорну колекцію немає, на молочну є знижка і на білу. Ось таке блюдо 229 гривень. Тут такі ось тарілочки без знижки йдуть, також гарні кольори. Далі тут розпродаж є ось з цієї блакитно-білої колекції. Получається 119 гривень. Цей салатник 22 сантиметри. Цей салатник 16 сантиметрів, він 99 гривень. Далі ось оцей салатник 22 сантиметри, 119 гривень, 30% знижка. І ось оце велика тарілка підставна, 119 гривень. На цю колекцію розпродаж 30%. Вона не внизу, їх багато цих. Просто тут стоїть три тарілочки, ну як для вітрини. Так, зараз закінчу з цієї сторони, а потім ще хочу показати, які знижки йдуть у них на келихи. І трішки показати виделки. Тут цікава річ. От я не знаю. Я ніколи такого не бачила. Є така колба для заварювання чаю. Вона йде з короком, така кришечка в неї, корок, кришка. Це, я так розумію, тут заварювати чай, потім наливати його як заварка.
Ну, цікаво, ніколи не бачила. 132 гривні, бачу, що воно йде в коробочці. Це без знижки. І 859 ось такий гарний заварник прозорий. Також вирішила його показати. Так, переливається гарно скло, нержавіюча сталь написано ось там. Цей заварник на 1 літр коштує 859 гривень. Далі, ось чашка <laughs> мене зацікавила. Гляньте, вона з двійним склом, але як вона класно зроблена, як чашка в чашці. Красиво виглядає, особливо, якщо там буде чай або кава, і тут буде прозоре, а там так воно буде як, ну, контуром. О, отут намальовано, дуже гарно буде виглядати. Коштує 249 гривень. Також ось така чашка 430 мл, 199 гривень. І тут іще йде з таким двійним склом, каву насипали, 329 гривень коштує. Далі хочу показати ще знижечки на оці, ну, на келихи. Бокал для білого вина коштує 159 гривень. На нього 20% знижка, замість 199 гривень 390 мл. Ну, такий бокал начебто гарненько, да, виглядає. Красивий, я б сказала, бокал. Бокал для шампанського коштує 148 гривень 46 копійок. Також мені подобається, як воно зроблено, особливо, якщо тут буде щось налито. Красивий. 148 гривень, це 20% знижка, а, до речі, це Польща виготовляє. Ось оця Кросно, це Польща. І в цей бокал 180 мл можна налити. Далі по 182 гривні. Це все Кросно, я вам показую, це все Польща. Також 20% знижка. Такий бокал 182 гривні коштує. Бокал для червоного вина. Оцей бокал такий для червоного вина. Гарненький. Далі з цієї ж Кросно, Польща, склянка висока, 79 гривень. Така склянка, вона коштувала 99,90, це акція. Так, це вони такі якісь легенькі, мені здається. Скляна, написано скляна. Скляна низька, ось така, 68 гривень, 380 мл в неї можна налити. Тут далі є ще знижки на посуд. Ось такі сільнички, підставка навіть для зубочисток, отака цікава, за 79,20. Тут перечниця за 151 гривню і сільничка. Ну, вони майже однакові, тільки більше дирочок, 151,20. Підставка під яйце йде без знижки, 149 гривень. Далі отаке величезне блюдо кругле, 1199 зі знижкою 20%. Тут чисте все таке в білому кольорі. Блюдо під соусник 161,85. Ось такий салатник 81 51 копійка. Далі соусник. Це такий довгенький соусник 220 гривень. І ось під нього таке блюдо. 220 гривень коштує. Далі чашка така висока. Ось так чашка виглядає. 119 гривень, 360 мл. Тут іще молочник, ну такий менший, то соусник був, а це молочник. 199 гривень коштує. Такий молочник. Тут заварник по 419 гривень на 620 грам. І на літр 380 отакий білий заварник 649 гривень. 183 гривні чашка з блюдцем. Чашка з блюдцем 110 мл. Ну це воно, тільки воно так зібрано, не можу навіть взяти. Воно так поскладали його. Тут чашка з блюдцем, ну тут більш зрозуміло, ось така чашечка 263,20, 20% знижка. Молочник ось такий без ручки, 175 гривень зі знижкою. І ось такий молочник біленький, 191 гривня 20 копійок з ручкою на 300 мл, той на 120. Тут знову цукорниця 239 гривень 20 копійок з двома ручками, також 20% знижка. І супниця сервірувальна на 1,7 літра з кришкою 844 гривні, 35% знижка. Ось тут більш такий, як, мені здається, не такий білий, да, колір. Ну, він білий, ну, якось переливається по-іншому, більш гарно виглядає. Оцей молочник 99 гривень, заварник за 419 на 600 мл. І ось така бульйонниця 460, 450 мл 189 гривень. Заварник цієї колекції коштує 399 гривень, 20% знижка. Ну, виглядає ця колекція, мені сподобалась. Ага, салатник отакий 139 гривень, 16 сантиметрів. І тарілочка 119 гривень. Така тарілка 24 сантиметри. Так, ось менша тарілка 149, ой, це нам більше 20 сантиметрів, 149 гривень. І така як глибока тут, так, да, 179, 22 сантиметри. І блюдо овальне 149 гривень. Ще трішки хочу показати виделки і ножі, ціни. Виделки і ножі. Тут є якісь акційні набір ножів, дві штуки 372 гривні. Отакий набір маленькі ложки 159 гривень, дві штуки, тут 179, там 309. Такий набір ножів 86 гривень, два ножі.
Тут 69 ніж столовий одна штука коштує. І ось по акції також 183 гривні. Два ножі. Тут дві такі виделки цікаві. Преміальна нержавіюча сталь Нео. Набір двох виделок столових 117,48, 14% знижки. Знову оця Сімплекс преміальна нержавіюча сталь, набір двох ложок столових 117 гривень, 14% знижка. Набір десертних таких виделочок 91,08 з нержавіючої сталі. Ой, такі цікаві ці ложечки. Також нержавіюча сталь 91,08. Ще я знижки на набори покажу далі. Ну, тут ось іще такі, як титаніум називаються, є два столових ножі зі знижкою 125 гривень, 84 гривні. Тут ложки 3 штуки. 3 штуки по акції за 100 гривень. І такі ж, ой, виделочки такі прям, от мені подобається форма, 100 гривень. І набір із двох ножів 100 гривень по акції. Я показую вам те, що по акції. Ще у них є набори по акції, зараз покажу. Тут набори. Так, ну тут прям такий набір. На нього 50% знижка на цей фламберг, 1154. В цей набір входить 6 столових виделок. Ну тут видно, от, що на вітрині, от 6 столових виделок, 6 столових ножів, 6 столових ложок і 6 чайних ложок. От цього всього входить по 6. Він коштує 1154, а коштував дорожче на 50%. От так. Коробочка така дуже важка виходить. 24 штуки на 6 персон. Початкова ціна 2308. І тут ще пару наборів зі знижками. Це Луна від Луна. Набір столових приборів, так оформлений цікаво. Ще й Луна, так все написано. 891, тут також 24 прибори, все по 6, 24 і от на 6 персон. 6, ну, так же, як і там, за 891 гривню. А тут 1242 фіора, також 24 персони на 6 персон 24 прибори. З такими ось вставками, як золотими. І тут чисто як золото набір столових приборів. Ось такі всі з золота. Все також іде на 24 персони. Ой, прибори на 6 персон. 719 гривень коштує цей набір. І на нього аж 40% знижка. Він коштував 1199. А ось оцей фіора срібло з золотом, він 65% знижки, нержавіюча сталь 1242 гривні. Написано нержавіюча сталь. Ні, я, мабуть, відкривати не буду краще, щоб нічого не впало.
На цьому я буду закінчувати огляд з відділу галереї Деко. Хотіла показати вам столовий посуд і сама хотіла подивитись. Мені подобається у них тут гуляти, роздивлятись. Посуд дуже багато всього. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!